Я наскільки був загублений у цьому житті, що кидався від одного боку до іншого боку. Я вважав, що потрібно крутитися, як білка в колесі, щоб мати якийсь достаток в цьому житті. І мало коли дійсно істинно думав про духовне своє життя. І зараз я розумію, що я настільки був впав від дійсно духовного життя, що мене це привело до мого початку. Але до мого початку, в якому я в першу чергу закладую фундамент із каменю. І коли я закладаю цей фундамент з каменю, зі мною є Бог. І я впевнений, що далі не сталося, цей фундамент вже ніщо не зможе розрушити. Цим фундаментом я називаю свою віру. Якщо зараз тобі нелегко в житті, і ти не знаєш, що зробити, то я був на твоєму місці. І єдиний, хто мені допоміг, це Господь.